Я, чесно кажучи, дивуюся того, що не можна зреалізувати, маючи всі повноваження і всі важелі, і всі можливості, не можна зреалізувати ряд програм, які стосуються належного забезпечення транспортного сполучення. Зокрема, мова йде про ДОВЖОК, в даному випадку зупинка САД УНЯВКО. Там живе декілька тисяч людей, які мають величезні проблеми з добиранням до міста, до школи, до дитячого садочка. Я вважаю таку ситуацію неприйнятною. Нам довго говорили про те, що цей маршрут може бути нерентабельний. Наша команда напрацювала програму, яка дозволяла б цю нерентабельність покрити. І ця ідея стосувалася не тільки Довжка, але й всіх сіл, які мають проблеми з пасажирським перевезенням. Але, я так розумію, прийнято рішення доволі цікаве, політичне, що все, що подає Кобильник і все, що подає Європейська солідарність, блокуються на найнижчому рівні, пишуться якісь незрозумілі зауваження і здебільшого рішення зовсім не випускаються на сесійну залу у вигляді проєктів рішень, з якими ми голосували. Вважаю, що питання транспортного сполучення Довжка треба розв'язати, для цього є всі можливості. Треба запустити новий маршрут і зараз не шукати того, хто винен, а запустити маршрут, він цілком рентабельний, який може сьогодні допомогти людям просто елементарно добиратися до міста. Не бачу жодних проблем. Те, що є неприязнь до частини людей, які приходять і відстоюють їхні інтереси, ну, вибачте, влада – це така річ, яка не тільки мазана медом і іншими солодкими речами, так, а це і в тому числі відповідальність і вміння вислуховувати всіх. І те, що представник Довжка приходить і заявляє свою позицію, я впевнений в тому, що якби це питання вирішило, то вони би пішли і займалися своїми життєвими проблемами. В кожного із них зараз, кожного із нас зараз їх більше, ніж достатньо. Оскільки цих людей просто ігнорують, то тому люди змушені приходити і відстоювати. Ставлення, чесно кажучи, хамське, і мені воно не подобається. Я особисто на засіданні сесії неодноразово робив зауваження стосовно поведінки такої, тому що посадові особи, які представляють інституцію влади, так не повинні себе поводити.